друге вересня дві тисячі двадцять другого року, Майдан Незалежності. Під гасло «Герої не вмирають» рівняни та бойові побратими збираються провести в останню дорогу Данила Молдавського. Данило Молдавський народився у місті Марганець Дніпропетровської області. Саме там з ним познайомився Антон Кандибей. Розповідає, Данило був прогресивним і бажав змінити країну на краще. Згадує, як вони навчали молодь патріотизму у рідному місті.
Ми працювали з молоддю, і це були вишколи десь в лісі, щоб влада навіть не знала, тому що чинився спротив, тоді ще була пропартія регіонська така позиція у влади. От. І як в лісі от ми проводили ті тренінги, спілкувалися з молоддю, у молоді горіли очі. Це були такі, тоді ще не було багато ніяких таких курсів, якихось професійних медичних. Це всі знання, які були здобуті десь на фронті.
Данило, відчуваючи поклик серця, вирішив боронити рідну землю. Пішов добровольцем, пройшов вишкіл і навчання, аби стати частиною полку «Азов». І вже у дві тисячі шістнадцятому разом із побратимами опинився у самих гарячих точках країни. Бойові побратими розповідають, для Данила найважливішим було врятувати життя. Тому він завжди повертався за пораненими, прагнув їм допомогти, ніколи не залишав хлопців.
Перед загибелю він вивіз з поля бою з танка підірвавшихся трьох танкістів і знову повернувся на евакуацію. Взагалі відповідальний, дуже швидко вловлював все.
В липні дві тисячі двадцять першого Данило Молдавський одружився на рівнянці Марії. Намагався адаптуватися до цивільного життя. Пішов працювати на С Т О, адже дуже любив машини.
Прожив фактично в шлюбі з дружиною майже рік і, на жаль, загинув. Висловлюємо співчуття для найближчих, для найрідніших, для побратимів, азовців, для тих, хто стояли поруч.
Провести в останню дорогу Данила прийшло чимало побратимів та рівнян. Данилу Молдавському завжди буде двадцять шість. Герої не вмирають.
І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитись на нас твої очі сині, березові хрести і земля у руїні, і останні слова «Слава Україні!» Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач.
За забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.